Придбання житла сім'ям військових, загиблих на сході, одноразова матеріальна допомога, пільги в оплаті житлово-комунальних послуг, безкоштовне оздоровлення та харчування дітей учасників АТО. У Кіровограді презентували проект обласної комплексної програми соціальної підтримки сімей учасників АТО. Програма складається із майже 40 пунктів. Усі стосуються підвищення рівня соціального захисту учасників АТО, їх сімей та родин, члени яких загинули на сході. Проект програми вже подали до облради на обговорення. Голосуватимуть за програму на найближчій сесії. Аналогічні програми соціальної підтримки мають створити у кожному районі області.
Ми в основному робимо цю програму для того, щоб залучити обласний бюджет для вирішення питань, проблем сімей загиблих, поранених і учасників військовослужбовців АТО. Крім того, одним із пунктів, я на ньому зупинюся, ми даємо напрямки місцевим органам виконавчої влади для того, щоб створювати такі програми на регіональному рівні. Тобто залучення обласного бюджету і кінцева наша мета – це залучення районних бюджетів, бюджетів сільських селищних рад.